Станом на 1 жовтня в процедурі закупівель було закуплено всього 88 мільйонів, на 88 мільйонів гривень ліків по загальнодержавним національним програмам. Протягом цього часу на сьогоднішній день нами вже акцептовано тендерних процедур на 1 мільярд 415 мільйонів гривень. В процедурі закупівлі знаходиться 722 мільйони, це із 2 мільярдів 160 мільйонів. Тобто на сьогоднішній день практично на 65% акцептовано тендерних пропозицій із того, що нам виділила держава. Укладено договори на 1 мільярд 335 мільйонів, що складає майже 60%. На сьогоднішній день, на жаль, у нас в антимонопольному комітеті заблоковано торгів на 37 мільйонів. Як ви пам'ятаєте, я кожен тиждень зустрічався з пресою, розповідав про стан наших справ, що відбувається, як ми рухаємось і куди ми рухаємось. То ми відмічали, що у 2012 році було всього 4 скарги на процедури закупівлі в Міністерстві охорони здоров'я. У 2013 році не було жодної скарги. На сьогоднішній день ми маємо 42 скарги. Тобто торги спеціально блокуються. Я вже розповідав, що навіть виробниками кожгалантереї і всіма іншими. Тільки протягом поточного тижня було доставлено медикаментів в регіони на суму 158,8 мільйона гривень. Це медикаменти для дітей, хворих на хронічний вірусний гепатит, це імунобіологічні препарати, це препарати для антиретровірусної терапії. Окреме питання – використання вакцини БЦЖ. Як ви знаєте, з величезними зусиллями вдалося Кабінету міністрів України за ініціативи Міністерства охорони здоров'я та особистої участі прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка та депутатів, які проголосували, таким чином було розблоковано вакцину БЦЖ. Це 509 тисяч доз.
Це дозволяє нам забезпечити всю Україну вакциною БЦЖ на 6 місяців поточних. Срок придатності цієї вакцини спливає тільки у вересні 2015 року. Ми доручили терміново відновити використання залишків вакцини БЦЖ і надавши перевагу дітям першого року життя. Хотів би зараз звернутися до лікарів, які нас слухають, і до батьків. Для того ми вже давали своє розпорядження і наказ Міністерства охорони здоров'я на те, щоб сформувати графік проведення щеплень цим дітям в зв'язку з тим, що один флакон, який ми використовуємо, розрахований на 20 щеплень. Тобто підбирати групи для щеплення так, щоб максимально використати цю вакцину. Крім того, в кінці жовтня ми закупили і отримали 100% препарату для лікування інгібіторних форм гемофілії у дітей. Йдеться про 153 тисячі препарата Фейба, який становить 100% закупівлі цього препарату у 2014 році. Це мається на увазі забезпечення невідкладної допомоги при складних формах гемофілії у дітей. Цей препарат фактично розвезений, вже розподілений по регіонам, і значна частина його знаходиться в лікарні Охматдит, де найбільша кількість пацієнтів проходить лікування. Окремо хочу зупинитися на гуманітарній допомозі. Знаючи ситуацію, яка склалася у нас в країні з забезпеченням ліками та медикаментами по загальнодержавним національним програмам, Міністерство охорони здоров'я звернулося за допомогою до всіх посольств. Ми звернулися за допомогою до Глобального фонду, до Всесвітньої організації охорони здоров'я, до Фонду народонаселення ООН. Також напряму надали гуманітарну допомогу Україні. Це Канада, Грузія, Сполучені Штати Америки, Словаччина та Ізраїль. На сьогоднішній день розмір гуманітарної допомоги, отриманий від різних урядів, складає більше 34 мільйонів.
Зокрема, в кінці вересня ВОЗ надала Україні перший транш гуманітарної допомоги на суму майже 2,5 мільйони гривень. Це дає змогу нам забезпечити медикаментами і виробами медичного призначення 340 тисяч пацієнтів на протязі 3 місяців. Ці сети, так звані, тому що як набори, грубо говорячи, були розподілені в першу чергу це Донецька, Луганська область в зону АТО, а також прифронтові області, це Дніпропетровська, Харківська, Запорізька області і по всім іншим регіонам України. Також ВОЗ надала нам гуманітарну допомогу на 300 тисяч доз імунобіологічного анатоксину правцевого. Також це було розподілено всім областей України, по які я вже називав, а також до медичних управлінь чи відомств, таких як Міністерство оборони, МВС, СБУ, Державна прикордонна служба, Національна гвардія. Буквально в середу, минулу середу, четвер, у нас відбулася спільна зустріч з головою Бюро ВОЗ в Україні Доріс Ніцан Калуськи, де ми обговорювали отримання чергового траншу медичної допомоги. Це 90 наборів для лікування 1 тисячі населення, тобто на 90 тисяч населення на 3 місяці знову, 5 діарейних сетів, так званих для лікування десь 170 пацієнтів з підтвердженою інфекційним захворюванням, 4 травматологічні операційні.